Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. Знімав попереднє відео на митниці, в якому автомобіль заїжджав в стані в Україну. І тут вже дочка автомобіль вичистила, вже автомобіль чистенький. І знов знімаю відео. Це у нас є 2.0 TDI 110 кВт 150 кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. Це у нас є Touran 2 MQB платформі. Він пішов з 5 місяця 2015 року. А тут ми маємо цей автомобіль у нас 5 місяць 2016 року. Авто приїхало своїм ходом, пригнав його особисто сам. Авто без нюансів, нічого не підкрашувалося. Бампера все по кругу, без рисок, без нюансів взагалі. Вихлопна нас в середині показував, чистенька, як зеркало. Це у нас автомобіль з фірми Klebel. Тут теж. На автомобілі їздять офісні працівники. Можете подивитися, загуглити, чим займається фірма Klebel. Це в нас конкретно на цих тауранчиках їздять будівельні інспектори. Так, що хотів показати по машині. Поки в нас тут трошки часу займає, маю такий комп'ютер, покажу. Такої фірми. Маю комп'ютер. Підключу діагностику, бо це трохи часу воно займає. Це у нас оригінальний комп'ютер, не використовую ніяке піратське обладнання, тільки ліцензійне. Підключу комп'ютер, поки буду показувати по машині, комп'ютер буде скануватися, бо це у нас трохи часу займає. Так, а нас десь то гніздо тут має бути. Є. Так. Зараз де ця кнопочка. У нас кольорова магнітола, тут, звичайно, ручна кліма. Там ми маємо зарядка телефону, через кабель можна під'єднуватися, автохолд. Тут, звичайно, у нас є сховок. Підлокотник регулюється по висоті, по довжині. Ой, так тяжко ходить, якби його ніхто ніколи не рухав. Ручка, якісь потертостей таких немає, якісь мінімальні. Руль теж у нас є дістронік, круїз, голосове управління. Така комплектація, електрика чотирьох дверей, сидіння з мікроліфтом перед-зад, шуфлядка. Так, зайшло.
Быстрое тестування. Включив. Воно шукає помилки, це десь у нас займає там плюс-мінус до 5 хвилин. Підтримка попереку. У нас є асистент тиску в шинах. Поріг у нас не потертий, підножечка не потерта, педалі в стані новеньких. Десь там тінь падає, ковричок не потертий, це я став ногою. Пилючка з вулиці. Потертостей немає, ручка потертостей немає, кнопки потертостей немає. Вікна у нас всі рідні, включаючи лобове стекло. В сидіннях ми маємо столики. Тут є кнопочка, нажимаємо. Є дирочка під стаканчик. Тут є дві кишеньки такі, щось можна поставити. В цих тауранчиках під ногами вже немає цих таких сховків, як було в тамтому. Тут ми маємо таку довгу шуфлядку. Висовується сама, розеточка, дефлектор ціленький. І в сидіннях теж є великі кишеньки, звичайно, знизу. Ці сидіння в нас, їх можна більше похиляти взад, якщо зняти шторку, і крім цього, вони в нас підлога рівна. Тут ми маємо 2 метри рівної підлоги до цього сидіння, що тут можна спокійно спати. Десь там покажу трохи далі. Лише одне сидіння зложене, щоб було видно з багажника, як це виглядає. Ага, забув сказати, в автомобілі в нас є замінений демпфер. Я з Німеччини привіз демпфер повністю з вижимним, весь комплект по люку. І замінені колодки перед-зад. Хоча ці колодки теж були досить добрі, але на цьому автомобілі фірма Клебел робила діагностику на Volkswagen в Німеччині і сказали, що замінити колодки, замінити демпфер, і автомобіль має тільки пройдений TÜV. В Німеччині в цьому місяці був зроблений TÜV на 2 роки. Це новий техогляд. Парктронік перед-зад. LED освітлення. Багажник чистесенький, без нюансів. Тут ми за ту ручку беремо, тянемо, і там у нас є схований домкрат, ключ, гак, викрутка, якісь гачки. Всяка всячина, коротше, там є. Тут ми маємо повнорозмірне коло, новеньке екстра, не користоване, є аптечка, жилетка. В багажнику теж є розетка, збоку є такі резиночки, щось ставити, щоб нас не літало. Крім цього, ми маємо фонарик, який ми можемо зняти, і з тим фонариком можемо ходити світити. Зараз як він включається правильно, зараз. Я не знаю. Може не заряджений, чи як тут користуватися. Я ніколи тим не користувався, чесно. Так світить, він має в двох режимах. Але так світить, треба все розібрати. Але тут світить цей фонаричок. Зверху теж у нас є до самого переду три ряди освітлення і все LED. Шторка екстра, кришка багажника в екстра стані. І тут ми маємо знак аварійний. Болти у нас не кручені.
Я завжди в своїх відео розказую, не проганяю з Німеччини металолому. Металолом хай буде там, де він є. В Україні металолому не треба, тут свого хватає. Резина в нас в стані нової екстра, без нюансів взагалі. У нас Bridgestone Blizzak. Екстра стан. Диски в нас, повторюю, маю відео, добавлю відео під кінець цього відео, я добавлю відео, покажу, як на станції замінювався в нас в автомобілі двохмасовий маховик сцеплення і як виглядає днище машини. Я прикріплю в самому кінці цього відео, я прикріплю це відео. Обшивочки стан екстра. Сидіння теж складаються, похиляються. Зараз ложу три сидіння і покажу. Зараз де цей шнурочок, як виглядає ззаду об'єм багажника. Щоб було зрозуміло, як він виглядає. Шторка відстібається. Це виходить такий, як бусик. Це цілий бусик. До порівняння скажу, як це зробити. Зніму ту шторочку. Зараз зніму шторочку. Залажу в машину заради цікавості. Лягаю. У мене ріст, як виглядають мої ноги. Ріст в мене 1,75 м. Я тут спокійно можу в тій машині спати. Безпроблемно. Десь таке. Гонорово можна спати. Двоє чоловік виспляться нормально. Підлога рівненька, а ще б я якийсь мінімальний матрацик застелив, щоб було трошки м'якше, то взагалі як однокімнатна квартира. Так, далі по машині. Вікна, не буду переходити всі вікна. У нас шістерочка. Як завжди, відео закінчилося 8 хвилин і мене мусить перервати. Так, бокове крісло у нас теж має підтримка попереку. Мікроліфт регулюється по висоті, шуфлядочка, сітка. Тут ми маємо сховок. В цьому сховку ми маємо холодильник, є документи з машини, страхівочка німецька. І тут ми маємо сертифікат до цього автомобіля, митна декларація, два німецькі бріфи, німецька купча. Всі документи людям завжди підготовлюю, щоб було все готове. За свої кошти роблю договір купівлі-продажу і червоні транзитні номера. І люди їдуть додому, реєструють у себе вдома автомобіль в сервісному центрі. Треба допомогти, я допомагаю з реєстрацією в сервісному центрі. Так, автомобіль збоку теж, поріг, все в стані нового, без нюансів. Лобове стекло у нас рідненьке. І тут зверху є моя реклама з номером телефону. Це мій номер телефону. Багато людей питає, де ваш номер телефону. Мій номер телефону завжди на Ютубі. Під відео нажимаєте більше, є вся інформація по автомобілю. Ну, звичайно, і номер телефону, всі інші дані. Ціна і все є під відео.
Так, йдемо до комп'ютера. Думаю, що він вже загрузився. Так. Бачимо, що тут помилок немає в всіх системах взагалі. Вертаємося назад. Так, вийти назад. Вибор. Переходимо до двигуна. Так, і зараз ми поток даних. І нам десь треба плюс-мінус. Ну, то так мені буде проще знайти зараз. Десь там треба вниз, вниз, вниз. Зараз не тут. Хочу показати корекція, як роблять форсунки. 300 якісь, от ми маємо 300 тут відмітив. Окей. От ми маємо корекцію, як працюють ці 4 форсунки. Так, маємо. Виходимо назад. Назад. І тут ми пишемо, що багатьох цікавить, сажевий фільтр. Сажевий фільтр присутній, на місці ніколи не видаляю сажевих фільтрів. Так, сажа є. І починаємо зараз. Маса сажі розчитана. Ємкость по статистиці. Так, є 4 пункти вибрав. От ми маємо всі параметри по цьому, що я задав, можете прочитати, подивитися. Хто в цьому розуміється, як виглядає вихлопна система. Ніяких нюансів більше по машині немає. Помилок немає, ніяких нюансів немає взагалі. Пробіг звіряв, пробіг по комп'ютеру сходиться. Цим комп'ютером ми перевірити не можемо, нам треба Васю діагност. Все. Вихід. Авто взагалі без нюансів, всі системи працюють справно. І крім цього, автомобіль має новенький німецький ТО-огляд. Це вже про багато що говорить. Це все є відмічено в німецькому техпаспорті. Стоїть печатка, хто це робив техогляд, все є. Так, я то зараз поставлю цей комп'ютер. Як хто хотів би купити такий цікавий комп'ютер, досить недешево коштує. Можете в інтернеті загуглити, кому цікаво, маєте модель. Досить хороша річ, до речі. Так. Що ще в мене має бути? В мене ще з цієї фірми мають бути ще два тауранчики, але ще не знаю коли, ще мені не дали знати. Цей вже забрав, вичистив і автомобіль вже буду сьогодні виставляти в продаж. Авто буде в продажі. Фірма Клебел. У нас, повторюю, 2.0 TDI. Ми маємо п'ятий місяць 2016 року, 110 кВт, 150 кінських сил. Ще покажу, що у нас під капотом, як це виглядає.
Демпфер там замінений. Кому треба, можу віддати. Тут у нас є якісь наклеючки, щось тут в машині робили. Тут сервіс кліми. Тут є, я замінив автомобілі мастило. Мастило привожу з Німеччини, Адінол 5В30. Німці на такому мастилі їздять 30 тисяч. У нас є піропатрони капота з двох сторін. То воно є для адаптивного захисту пішохода. Як пішоход попадає на капот, то воно припіднімає тут капот, щоб він не вдарився в лобове стекло, а щоб залишився живий пішохід. Це у нас є від звірів така пищалка. Воно створює ультразвук, що відлякує куниць і різних гризунів. У нас є акумулятор, друге 24 замінений. Гелевий німецький АМГшний акумулятор. Фільтр, хлопці знімали кришку в стані нового. Замінювати не треба, можливо, був замінений на Volkswagen, виглядає в стані нового. Масло в двигуні замінене, масляний фільтр замінений. Масло показав, демпфер у нас замінений, стоїть новенький, демпфер, вижимний, корзина і диск. Все стоїть новеньке. Як виглядає тут, як стати, щоб було видно. У нас нема димка взагалі. Болти в нас на капоті ні тут, ні тут не кручені. Ніяких нюансів по машині взагалі немає. І бо я на цьому автомобілі проїхав 1300 кілометрів. Автомобіль без нюансів взагалі. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Завжди є якісь автомобілі в продажу. Що в мене буде ще в продажі, буде ще Тауранчик. Будуть старші моделі на даний час. Будуть 13 рік механіка Тауран Крос, 13 рік простий Тауранчик. Потім буде 14 рік Тауран Крос на максимальній комплектації на шкірі, 130 кВт двигун, і буде в мене Тауранчик 130 кВт двигун, Тауран Крос 15 року. Ну і такі два Тауранчики ще мають бути ідентичні, як цей. З цієї фірми Клебел я забираю в них всі машини одної комплектації, один в один. Всі кнопочки, всі кольора, все ідентичне один в один. Отаке то. Це сцеплення, що лежить в коробці, воно виглядає ще теж дуже хороше, диск взагалі не підношений. Не знаю, що Volkswagen то діагностував, що треба замінювати. Бо воно, коли машина нагрівалася, демпфер мав мінімальну вібрацію. Буває, що є такі дефекти, ці демпфера мали, Volkswagen каже, і замінений такий, як має бути по оригіналу з заводу. Отаке то. Що в мене ще є? Ще є Golf Plus. 12 місяць 13 року, 2.0 на автоматі, в мене відео вже є на нього виставлено. І ще в мене будуть, що ще має бути в ближайший час, має бути два шаранчики. Один шаранчик буде 12-го року, той, що буде скоріше. 12 рік, 2.0, 125 кВт двигун на максимальній комплектації, автомобіль на шкірі, навіть є пам'ять сидінь. Все, двері електричні, бокові, задні, така максимальна комплектація.
За ціною завжди дзвоніть. Питайте, чому ціни не говорю, багато людей говорять. Ціну не можна говорити, скажімо, в Тіктоку, бо Тікток блокує, як ти з Тіктока робиш якийсь торгівельний майданчик. Знову відео перервалося, у мене тільки 8 хвилин чомусь знімає. В якості 4К знімає 8 хвилин. І десь таке. Що ще хотів розказати далі по цьому? Хотів сказати, люди, не присилайте до мене цих автопідборщиків. Ці автопідборщики – це великі бізнесмени. В більшості приїжджають діти. Ви думаєте, що ви навіть дзвоните на якісь круті компанії, не буду зараз їх називати. Ці круті компанії, їх немає в кожному місті. Вони в кожному місті знайшли собі дитину, бо за такі гроші, як вони платять за огляд машини цій дитині, вони платять там 500-800 гривень чи тисячку максимум, і та дитина приїжджає оглядати. Сидить в барі, п'є пиво і приїжджає з якимось примітивним обладнанням піратським. І виставляє себе майстром і знімає такі відео. Я вже знімав там відео, у мене є виставлені на тих майстрів, можете подивитися. Які то майстри приїжджають, то діти приїжджають. Я згоден на огляд або професійного автопідборщика, який є підприємцем, має офіційне обладнання, не піратське, і має право на вид займати певним видом діяльності. Я є підприємець, плачу податки, а люди приїжджають, ті діти не завжди в тверезому стані і тут щось починають доказувати. І ті хлопці, що вони приїжджають, вони не просто приїжджають. Як ви думаєте, що вони заробляють гроші ваших 1500, що ви їм дасте, 2 чи 100 доларів ви їм дасте, їх то не цікавить. Вони приїжджають до мене, перше, що він починає говорити, скільки ти мені даш, якщо ти хочеш, щоб цей автомобіль був проданий. Ось з цього починається розмова. Це, звичайно, є якийсь 1% тих автопідборщиків є нормальні. Є нормальні, не всі аферисти. Наприклад, можу прорекламувати, є такий Віталік, там в Дрогобичі автоексперт в Тіктоку записано. Так, це люди такі більш є адекватні, нормальні, які не займаються аферизмом. Але в більшості це все аферизм. І їх не цікавить, скільки ви їм не дали, бо він приходить з мене, хоче взяти $300 мінімум. Ціну вони просять від 300 до 1000 доларів, щоб продати машину. Десь таке. І вони вам втюхають любого корча, бо його не цікавить. Він як положить 500 баксів в карман, як ви думаєте, в чию сторону він буде говорити? Так що не ведіться на цих автопідборщиків. Перевірка тільки станції. Бо на станціях теж можуть бути нюанси, але станція велика і несе якусь відповідальність. І станція може якусь дати бумажку, щоб вона автомобіль перевірила і так далі. Це вже є якась страховка. І станція завжди має ліцензійне обладнання, вони не займаються якоюсь кустарщиною. І знову, як дитина в 20 років може розумітися в машині? Мені, скажімо, під 50-ку, я в машині все життя з машинами, я не все про машини знаю. А дитина в 20 років може розумітися в машині, якийсь огляд робити. Та дитина все, що може, то фарбу перевірити, а всьому іншому він клацає в комп'ютері, він навіть не знає, що він клацає. Десь так то виглядає. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть.
То відео з автостанції добавлю нижче, до цього по автомобілі, як замінювався демпфер. Так що вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока. Туран на підйомнику. Хлопців, демпфер. Старе сцеплення як виглядає. Диск ще досить живий, оригінал Volkswagen стояв. А ставимо такі вопулюку. Нульці. Як виглядає. Розібрали. І треба буде тут замінити в тій машині. Виробітки немає взагалі, ноль, але колодки треба буде позамінювати. Хоча там ще є, але я то стараюся поставити нові, будуть стояти нові, факт того. Зад таке саме. По днищу ніяких підтьоків немає, мотор сухенький, без нюансів. Покажу, як це виглядає по днищу. Дно все закрите такими пластиками. Задня підвіска. Корозії немає взагалі, то вихлопна. Вона нержавіюча. Амортизатори сухенькі, нюансів ніяких немає взагалі. Машина знизу як нова, просто в пилюці. Ще хлопці все додивлять по ходові, як треба щось робити, буде теж зроблено. Ось таке.